Чим повільніше ти біжиш, тим більше задоволення ти отримуєш. Працює це так. Коли ми беремо темп занадто швидкий для нашого організму, ми не можемо оцінити те, що ми отримуємо під час бігу. Ми не можемо оцінити дійсно задоволення і те, що це приносить користь. Ми просто відчуваємо щось на кшталт цього «все, слава Богу, побігав. Вася, а чого ти так швидко танцюєш? Та я швидко потанцюю і додому». Оце стосується і бігу також. Тому треба починати повільно. Треба зупинитись в моменті, треба відчути і погоду, треба подивитися по сторонах і треба відчути свій організм. За допомогою бігу ми можемо почати відчувати свій організм. Саме для того нам частково дана фізичне навантаження, дане фізичне навантаження, щоб ми могли відчувати себе під час фізичної активності. І починати треба з більш повільних обертів. Чим швидше, чим повільніше оберти спочатку, тим швидше ви зможете робити потім. Все починається з маленького. Маленькими крочками ми йдемо до себе. Це вибір. Це, це вже научно стверджено, що це гормональний процес, який ти просто знаєш стан після. І це вже така невеличка залежність. Ти знаєш, як тобі буде після тренування. Ти знаєш, як тобі до тренування, ну, вроді як нормально, або як люди прокидаються сонними і кажуть, та яке ще тренування? Вони просто не пробували бігти. Або зробити щось фізичне, якесь навантаження, розігнати кров, щоб пішло живлення до мозку, до ніг, до рук, і ми відчуваємо себе взагалі інакше. Це науково стверджено вже багато років. І коли я розумію, що настрій в мене не дотягує, коли прокидаюся вранці, то розумію, що треба щось робити і треба йти на тренування, але просто мій стиль життя, я як тренер, який там діючий, інколи граючий спортсмен, то тобі так чи інакше треба виходити, але коли немає потреби, от зараз в мене такий час, що потреби конкретної в тренуваннях в мене немає, але я не можу не приділити собі час, ця одна година там На день. Це не важко і дуже необхідно. І я знаю, точно знаю ефект, що буде краще. Це якщо одним словом <laughs> пояснити. Тому це не те, щоби потреба, а я знаю, буде краще. <laughs> Колись біг був для мене неважливим. <laughs> Але зараз ця ситуація змінилась. Я скажу навіть ситуація останнього тижня. Так вийшло, що раптово організувалась поїздка, ми полетіли в Єгипет, де мені можна було робити нічого з тренувального процесу. Два дні я прокидалась там, розумію, о, оце класний режим, ми там катаємось на квадроциклах, ми там ниряємо з аквалангами, але я розумію, а зарядка де? Самий простий спосіб зробити зарядку для мене – це взути кросівки і, по-, і побігти. З речей на тиждень в мене був комплект бігової форми, комплект для того, щоб поплавати в морі і там е, в чому спати і в чому один комплект ходити. Все. Але пів рюкзака, більш, більшу половину рюкзака займали тренувальні речі. <laughs> І це вже в крові. Це в крові. Мені можна було там нічого не робити, але руки пам'ятають свої рухи <laughs> і складають форму, тому що я розумію, що без цього в мене не починається нормально день. Точніше, він починається, але я знаю, де можна взяти заряд енергії побільше. І це починається з тренування. Точніше, з тренування. Зарядки тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин – це я не вважаю їх якоюсь критичною, критичним навантаженням. І з них починається день. Ти пробігаєш і думаєш, о, тепер можна творити великі справи. <laughs> Я не можу зараз уявити свій графік без бігу, взагалі без бігу, тому що біг для мене це найпростіший метод і розслабитися, і побути наодинці, і отримати заряд позитивних емоцій. Ну, це дуже просто, ти можеш дуже багато важких і серйозних задач вирішувати під час бігу. Ти можеш просто бути дуже напруженим впродовж дня, а потім просто вдягнути кроси, взути кроси, вийти за поріг дому і все. Все інше вже не має значення, ти біжиш.
Я, як і багато шкільних дітей, ходила на фізкультуру, і те, що там відбувалося, мені не подобалося. Хоча з дев'яти років я пішла у професійний спорт, я почала займатися плаванням. Але те, що відбувалося на фізкультурі, не дивлячись на мою активність, мені все одно дуже не подобалося, особливо коли казали ці сакральні два кілометри крос. <laughs> Там в мене просто все падало, я не любила бігати, хоча розуміла, що можу це робити там швидко, можу навіть конкурувати з хлопцями, а мені не подобається. Ніхто не пояснював, як це робити. От. І коли закінчилась моя плавальна кар'єра, це був, мені було років сімнадцять, так. А, і якийсь починався новий етап мого життя. Я спроб... Я познайомилася з тренером з триатлону, це плавання, велосипед та біг. І на одному з тренувань мені зібрали велосипед, там він був зібраний з різних, там, хто колесо дав, хто раму, хто щось іще. Я сідаю на той велосипед і думаю, оце клас! Тільки ж для того, щоб займатися триатлоном, доведеться бігати. <laughs> Мене це не дуже тішило, але для того, щоб кататись на велосипеді, мені дуже сподобалось кататись на велосипеді, і мені потрібно було навчитись бігати, точніше, отримувати від цього задоволення. Необхідність бігати для того, щоб брати участь у триатлоні, переросла в мою власну тренерську діяльність. <laughs> Я, я почала, спочатку займалась професійно, а потім почала тренувати людей і вже передавати саме свій кайф від бігу, саме задоволення, коли ти вже знаєш всі ці моменти, коли ти знаєш, як люди починають зі швидкого бігу, а їх просто треба трошки загальмувати, щоб вони почали отримувати задоволення від цього і потім продовжувати. Я ці всі кроки пройшла сама. І зараз я просто, мені дуже подобається бігати, я розумію, що це найпростіший вид фізичної активності і, ну, це, і найважча відстань – це від дивану і до порогу. <laughs> І виходиш з дому і все, і пішов. Якщо уявити стіл, який е, перезавантажений якимись речами, то це ефект, коли ти змітаєш все зі стола і складаєш його по-нормальному. Це те, що трапляється в моїй голові. Ну, а плюс фізіологічні, знову ж таки, процеси, які трапляються під час фізичної активності. Знову ж таки, живлення до мозку, до рук, до ніг. І в мене починають як дофамін, серотонін, ендорфіни, вони працюють. Це дійсно. І тому ти відчуваєш цю легкість, я молодець, я зробила, це дія.
Скільки б років ти цим не займався, на якому б рівні ти не був, це діє абсолютно з усіма, просто кожен там у своїй ступені це висловлює. А я скажу, от я двадцять років в спорті, і це працює кожного дня. Якщо чесно, це звичайна фізіологія, про яку ніхто не задумувався. Чому ми відчуваємо задоволення після виконаного тренування? Це просто природа. В нас є гормональна система, вона працює, вона, ми відчуваємо щастя, тому що ендорфіни, тому що серотонін, тому що дофамін. І це все завдяки бігу. В кожного кайф від бігу свій. Кожен починав цю історію зі своїх якихось питань. Наприклад, я можу багато чого за допомогою бігу вирішувати. Наприклад, я не можу прийняти рішення. Я можу піти побігати, залишитись наодинці самою з собою. Гормони пішли в кров, і я просто починаю вже більш легко сприймати ситуацію, яка мене пригнічує. Також, якщо я розумію, що я або зла, або обурена, і я розумію, що мені треба позбутися цих емоцій, біг також класно допомагає. Як мінімум, ти виходиш на свіже повітря, ти починаєш рухатися, і знову ж таки гормональна система, ці так звані гормони щастя, вони починають працювати і робити своє діло. Ну, а потім іще це останнє, коли ти просто повертаєшся і так думаєш, ну, клас, цей день могла б ця ситуація, яка була до тренування, взагалі зіпсувати. Ти такий, а я молодець. Я зробила тренування, я молодець, що я вийшла, що я переламала, що я не дала цій ситуації чи якомусь питанню повністю мене е, пригнічувати. І я це переборола, вийшла, зробила і собі добре, і своїй нервовій системі, тому тут дуже багато граней. І треба це пробувати. Кожен знаходить свій момент. В мене такі ситуації, а, а кожен біжить і отримує свої профіти від бігу. Це дійсно найпростіший спосіб щось почати. Тобі не потрібно йти у спортивний зал, тобі не потрібно там в спортивному залі прямо кожного дня працювати із тренером. Тобі просто треба купити екіпіювання, там мінімально кросівки, щоб в тебе були якісь шорти, футболка або там по погоді.
Це мінімально. І вийти спробувати все, тобі ніяких абонементів не потрібно, нічого. Ти просто йдеш, пробуєш, а все інше стається, воно вже по любові, скажімо так. Ти купуєш собі годинник якийсь, ти потім розумієш, що ти хочеш брати участь у якихось змаганнях, ти починаєш спілкуватися з тренером, ти там наймаєш тренера, наприклад, і починаєш вже працювати більш цілеспрямовано. А є люди, які розуміють, що от це, наприклад, дуже мало часу є на фізичну активність, але от в тебе є там кожного дня сорок п'ять хвилин, наприклад. Стає, вони там є вранці або, наприклад, ввечері. На вдягання це три хвилини, розминка, зробив тренування, нікуди їхати не потрібно, ні з ким колаборувати для цього не потрібно, вийшов і зробив. Тому я вважаю, що це найпростіший метод до фізичної активності. Три роки тому стартував проєкт, це один таких із дуже яскравих прикладів для мене тоді був. Стартував проєкт, ми готували під Інтерпайп Дніпро Half Marathon. Там було ком'юніті, де чотирнадцять керівників різних компаній Дніпра готувались до свого першого забігу. І там був хлопець, який зараз тренується зі мною вже до цього моменту, він тренується зі мною, і в нього вага тоді була сто двадцять кілограмів. Я пам'ятаю всіх, хто там були тоді, і в нього, по моєму, от як я дивлюсь, і, і я розумію, що я не хочу його в цьому стані залишати. Я маю максимально вплинути так, щоб через сім тижнів він пробіжить свою першу дистанцію, я знаю сто відсотків, як готувати, і що він навіть зі своєю вагою він пробіжить, просто мені потрібно на нього вплинути так, щоб йому стало легше. Це взяти відповідальність називається, але мені дуже хотілося, щоб він змінив свою думку стосовно спорту. І я пам'ятаю той момент, коли він пробігає і каже, а що далі? Я кажу, давай готуватись далі, тільки тобі треба працювати з вагою. Він такий, якщо я вирішив, то мене з колії не посунеш. Я така, супер, давай. І через чотири місяці він важив вже дев'яносто кілограмів. Такий красень, просто така трансформація, просто нереальна. І це просто єдина історія із того, як люди змінювались, по-перше, фізично. Як люди змінювались морально, коли приходить там людина і каже, в мене взагалі часу для тренувань немає, але в мене є ціль, тому я буду це робити. І як у людей змінювалось також абсолютно все. Вони серед свого немає часу, знаходили час для того, щоб тренуватись, для того, щоб ну, все було класно. Я бачила, як починав займатися чоловік із сім'ї, а за ним підтягувалась жінка, і, і вони разом починали такі, вони разом скидали вагу, ну це єдність знову ж таки, вони разом скидали вагу і життя змінювалось взагалі. Ці історії, вони кожного разу, в, в когось є ситуації якісь по життю, де потрібно щось нове почати для себе робити. І в таких ситуаціях рятував біг. Люди починали просто бігти, ситуація закінчувалася, біг лишався і продовжував позитивно впливати на їх життя. Історії, історії кожного дня трапляються. <laughs> Можна взути кросівки і побігти, але якщо стійке відчуття, що щось не так або дуже важко, воно не покидає впродовж трьох тижнів, то потрібен тренер. Це означає, що людина щось робить не так. Тому що біг – це така фізична активність, яка підходить абсолютно для всіх. І коли люди кажуть, мені важко, я не можу, всі справи, це людина або лінива, або людина вибрала не той темп. Як правило, не той темп – це випадок там дев'яносто відсотків бігунів, ну і сто відсотків на лінь, звісно, можна скидувати багато <laughs> варіантів. От. Так що тренер на самому початку, коли людина тільки починає втягуватись в процес, їй просто треба зрозуміти для себе, чи їй це подобається, чи їй це потрібно і чого вона від цього хоче. Тому що так чи інакше, коли, наприклад, якщо людині по здоров'ю сказали бігати, то це одне. А якщо людина прийшла в біг для того, щоби що, щоби що, ставати краще фізично підготовленою ставати, наприклад, або давати приклад, то їй потрібно сто відсотків розуміти, навіщо. Це шлях, який задає нас-, наступне питання, логічне, це а куди я готуюсь? А як мені стати краще? І в тому випадку вже потрібен тренер, тому що тренер – це людина, яка там буквально за пару тижнів вже знає про лю-, про інших людей набагато більше, ніж вони самі, і про їхні фізичні можливості також. Ви колись про щось мріяли? От згадайте ваше дитинство, про ці всі мрії, там я стану космонавтом, чи стану там якусь там собі нереальну професію вигадати. От біг – це та штука, яка надає емоції оті самі з дитинства, коли ми мріяли про те, що ми станемо, а потім чомусь забули про ті емоції і про те, що ми так мріяли. Нам здається, що вже ніколи тих емоцій не буде, і ми не відчуємо, і ми думаємо, а що ж воно так от це в житті стається. От біг – це він надає ту саму емоцію, оту дитячу, радісну, яка Надасть по-, надасть поштовх вам повернутися до себе в дитинстві і піти до своєї мрії, до своєї мрії зараз. Не космонавт, окей, але у кожного є своє бажання, є свої бажання. І після бігу ти відчуваєш це всесилля. Я все можу, і космонавтом також, і будь-ким в цьому житті я можу, тому що ви самі своїми діями показуєте собі, що ви можете. Є рутина, є кожен день, звичайний день, де ви робите свої звичні дії. От виходьте за їх рамки і просто спробуйте побігти. І ви зрозумієте, що той час, коли ви пам'ятаєте себе дитиною, він не минув. Приділяйте час собі.